Модельку чобіт обрати для рибалки, для полювання на зиму, на мороз, на сніг такий, знаєте, хороший, на грязь, на слякоть. Мінус 50 вони витримують, що ця модель Demar Hunter Pro, що Caribou Pro. Також Demar, це виробництво Польща. Та і та моделька, вона прекрасна, чудова. Ви йдете по грязі, грязь десь налипла тут, а ви просто взяли її і скинули. Так само ви можете зайти, пройтися, не стояти по воді, а пройтися ось по цю частину. Тобто тут шкіра з водовідштовхуючим ефектом, тут по самий верх ви можете зайти, майже по коліно. Так само пройтися. Тут тканина в нас з водовідштовхуючим ефектом, але все рівно десь поняли по швам, воно все-таки буде пропускати, якщо ви будете довго стояти в воді. Оця частина, цей галош, тут він, да, тут він уже не пропускає. Галош іде термокаучук, резина, яка на морозі, вона не дубіє, вона однаково еластична, що при мінусі, що при плюсовій температурі. Язички вшиті, тобто, бачите, язички вшиті, йдете по глибокому снігу, воно нічого, ну, туди залазити не буде. По грязі йдете, залазити туди не буде. Хантер Pro ще зверху затягується, ось така затяжечка є, що так само через верх нічого туди не потрапить. А за рахунок високої шнурівки, що тут, що тут, у вас нога, виходить, фіксується крепко і зменшується навіть вірогідність підвивиху. Тобто це ж для таких складних умов, да, це ж не ходить по асфальті, по грязі, по якихось палках в них ходити. Тобто вони не бояться проколів, це раз, вони не слизькі, до льоду вони прилипає, по камінню воно так само не слизько. 3900, 4650 гривень. Відправляємо по всій Україні. Розміри є всі в наявності від 40 до 47 і беруться вони розмір в розмір.